Юля, що ти робиш?
Остап, уявляєш, скинули вакансію на автомобільний завод Техмар, Техмак, де можна заробляти тисячу п'ятсот — тисячу сімсот євро в місяць. А працювати можна від восьми до дванадцяти годин, то на ваш вибір.
А як робота виглядає?
Е, Там треба полірувати пластикові складові для автомобілей. Е, Якщо ви хочете подивитися, ми вам прикріпимо відео внизу. Можете собі ще детально переглянути. І що тут ще, що тут ще?
Це е, чоловіки, жінки, так?
Та, чоловіки, жінки, ні, ну зарплата така, слухай.
А вік який?
Вік е, до п'ятдесяти років.
А якісь вимоги є конкретні до людей?
Е, ні, головне, хороший зір, щоб був і бажання працювати. Так що звертайтеся до нас за номером телефону, підписуйтеся на наш телеграм-канал, тікток і ходіть, дивіться відео «Зарплата до тисячі сімсот євро».